Муку будемо купляти та видавати, та будеш йому пекти вушка. Оно. Він був потрібен для, брали в нього як донор. І добавлю, що тільки валух, це кастрований баран, вівця сюди не годиться. Брали кров десь раз на місяць, він здавав по двісті-триста мілілітрів крові. Бараняча кров треба була для постановки реакції Вассермана. Це реакція на сифіліс. Береться еритроцити бараньої крові і сиворотка хворі, хворої людини або обстежуваної людини, і ставиться реакція Вассермана. І определяється, хвора людина на сифіліс чи ні. А з першого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року вже наказом МОЗ ми беремо ІФА. Це імуноферментний аналізатор ми придбали і робимо ці аналізи на ІФА. З дев'ятнадцятого року наш Сеня вийшов на пенсію.
Сеню купили у фермера з Олександрійського району.
Він відкликається на своє ім'я. Сеня, ну йди, знаменитість наша, йди сюди. Такий з характером. Дружить із собакою, з піратом наш охоронець.
Харчі Сені працівники диспансеру приносять з дому.
Любить він їсти печиво домашнє, булочки, от, е, траву, особливо листя клена він любить. Приносимо йому і морковку, буряк, капусту, ці всі овочі, в кого є. А так на зиму заготавлюємо йому овес, зерно, пшеницю. Звертаємось до наших фермерів, вони нам допомагають. Випускали його пастись, от де травка у нас, то він сам не пасеться, любить, щоб йому давали з рук все.
Каже, середня тривалість життя барана до п'ятнадцяти років. Зимує Сеня у цій прибудові, влітку живе у вольєрі.
Коли приходять люди-пацієнти, він у нас тут в вольєрі, ну, до нього не ходять, він спокійно до людей. Якщо хтось і пройде сюди, от дітей приводять подивитись, то він відноситься спокійно.
Додає, зазвичай Сеню стрижуть в кінці травня. Через холодну весну не змогли цього зробити. Анна Добрань, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.